Ще плюс 8 пікапів для військових, які боронять Україну у складі різних підрозділів. Благодійний фонд «Нестримні» в черговий раз передав автівки захисникам. Повноприводні, високої прохідності, за потреби пофарбовані та підремонтовані.
Це автівки пікапи, всі пікапи, крім Toyota Land Cruiser. Пікапи всі англійські, праворукі. Ці автівки відремонтовані, ну, як завжди, як ми це робимо. Автівки в гарному стані. То, що необхідно було відремонтувати, все відремонтоване, замінено всі мастила, фільтра і все таке інше. На всіх стоїть позашляхова резина, покришки, які ефективні, ну, безпосередньо будуть зараз весною, да і літом взагалі. Тому що по полям їхати потрібно на такій позашляховій резині.
Загалом з початку своєї діяльності благодійний фонд «Нестримні» придбав та передав для військових вже 152 автівки. Як і машини, так само і квадрокоптери, і тепловізори на фронті – це розхідники, яких забагато не буває.
Ми робили моніторинг наших автівок. Більш 30% автівок, які поїхали напередок, їх вже нема. У мене є фото автівок, яких вже нема. Слава Богу, в більшості, ну, в великій більшості нема автівок, а люди залишилися живими. Це дуже здорово.
За словами Віктора Ляшенка, засновника фонду «Нестримні», наразі через великий попит надзвичайно складно вихопити живі автівки. Але волонтери з поставленим завданням справляються на ура. Віктор Ляшенко розповідає, як вдається це зробити.
У нас працюють такі ж волонтери, які знаходяться у Європі, і зараз більше їх знаходиться от у Англії і в Ірландії. Є люди, які займаються пошуком таких автівок. І тоді, як вони знаходять там 6 автівок, тоді автовозами. Ну, є різні шляхи, і в Польщу контейнерами, і автовозами вони доїжджають до Європи, і тоді вже заїжджають сюди в Україну.
Під час пошуку та купівлі автівок велику роль відіграють багато чинників. Це і ціна автівки, і дорога, і комплектуючі. Найбільш вигідно такі машини зараз купувати у Англії. У пріоритеті авто, які їздять на дизельному пальному.
Англія найбільш нам дає можливості завозити. Це по-перше. А по-друге, в Європі вже вивезли все, що можна. І купити автівку, підкреслюю, в Європі пікап Менш ніж за там 6 тисяч євро, ну, практично неможливо. А тепер, да, так ви там купили, тоді сама дорога вам займе ще 1000 євро, да? Оформлення документів, якщо це своїм ходом, це десь 300 євро. Тоді ви сюди пригнали, там резина на автівку мінімум там 500 євро і різного роду ремонти, покраски і все таке інше. Менше за 7,5 це мінімально, а то і 8, і 8,5, якщо ви в Європі будете ліворуки брати, вам буде зараз обходитися.
Віктор Ляшенко відмічає, що зараз значно зросла кількість донатів на автівки для військових від шосткинців.
Я дуже радий, що зараз Шостка трошки, трошки, трошки ожила і почала донатити. От безпосередньо, як наші хлопці із тероборони поїхали під Бахмут, шостинці вже назбирали на дві автівки. І ще планується там, ну, мабуть, одна чи дві.
На цьому зупинятися «Нестримні» не збираються. Фонд працює надалі, щоб робити все можливе, аби наблизити перемогу України.